I remember when we were staring at a photo. Don't forget the way you look me in the eyes. And I keep you in my heart. In my heart is where you are.
Всім привіт! Вітаю вас на каналі про в'язання та шиття. З вами Раїса. Сьогодні будемо шити костюм. Полотно у нас рубчик мустанг, колір світло-сірий. Спочатку будемо зшивати штани. Зшиваємо по шву сидіння попереду та по спинці. Далі з'єднуємо дві частини, перед і спинку, прошиваємо штанини. Так, дуже уважно тут розкладаємо, де в нас сходяться всі шовчики. Так, штани у нас майже готові, залишилось пришити резинку, підшити низ і все. Штани майже готові. Далі беремо деталі кофтинки, складаємо перед і спинку лицем до лиця, прошиваємо плечові шви. Я оверлочну строчку не відрізаю, шию далі інше плече, потім розрізаю. Потім ми пришиваємо рукава, слідкуємо, щоб по окату не було складок. Плечовий шов я направляю на спинку. Так, потім з'єднуємо перед і спинку, зшиваємо рукав і по боковому шву. На оверлоку дуже швидко це все робити. Далі зшиваємо інший бік переда і спинки і рукав. Так, кофтинка майже готова. Залишилось пришити горловинку і підшити на розпошивалці рукава і штани. Я горловину розділяю на чотири частини, так само і обтачку.
І потім вже в процесі, коли шию, розправляю під лапкою. Завжди виходить гарний результат. Потім ще проводжу ве те о і все гарно влягається. В цьому випадку я виміряла горловину е, сантиметром, потім для обтачки горловини я помножила цю довжину на нуль шістдесят п'ять. Все слідкуємо, щоб в нас всі шви співпали. Так, горловинка пришита, добре тягнеться. Зараз ми прошиваємо все на розпошивальній машині. Для тих, хто запитує, чому одяг дитячий дуже дорогий порівняно з дорослим. Ось попробуйте отак пропихніть цей <laughs> рукав під лапкою. І бувають ще мільчі деталі в дитячому одязі, і дуже незручно, а потрібно ще й рівно пришити це все. Тож, напевно, тому і так ціна розраховується. Все супер. Далі підшиваємо низ. Дуже я люблю шити на цій машині. Взагалі люблю різну техніку. Все супер. Після ве те о всі шви вляжуться, все буде чудово. Вони еластичні і разом з тим тримають форму. Це моя любов. Так, все. Показую, як я витягую вперед ниточку і потім назад вже легко з-під лапки витягувати. Все чудово. Далі пришиваємо резинку до штанів. Штани по типу лосин. Вони еластичні, не сковують рухи і виглядають по-дорослому. Так, ще залишилось нам підшити низ штанів. Тут у нас е, чайна церемонія з кексами. Далі підшиваємо низ. Теж не дуже зручно, але вже як є.
Так, штани готові. Все чудово. Шиємо ще й шапку. Куди ж костюм без шапки? Майстер-клас, як пошити шапку, у мене вже є на каналі. Можете подивитися, там все від побудови викрійки до готового виробу. Ось тут ця шапочка в мене буде уже без вушок. Тут взагалі дуже просто все шити. Таку шапку можна пошити і на звичайній швейній машині, не обов'язково мати оверлок. Я думаю, що вона не поторочиться. Так, з двох сторін зшили, лишили невеликий отвір, щоб вивернути. Все, перевіряємо всі шви, все зійшлося. Так, і потаємними стібками потрібно зашити отвір, зафіксувати маківку і все. Тут я заправляю нитки. Нитки від розпошивальної машини теж все закріпляю, щоб нічого не розпустилось. А ось уже відео і фото костюма на моделі. Він такого вільного крою. Зручно рухатись дитині. Якщо вам сподобалось моє відео, поставте мені вподобайку, напишіть коментар. Все, до зустрічі в нових відео.